Темі. Отакий чувачок. Та-та, бач. Да, красота, люди. Да, да, тут бач, навіть цін нема, бо воно все коштує. Ціни, бачите, нема ніде. Влад, лиши мене в спокою. Що ми тут? Ой, напевно, ага.
Великі такі.
Зараз, зараз, чекай. Нічого цін нема. Прикольно.
О.
<laughs> Це що таке вообще? А, це на руку, знаєш, так з-за кута. Тільки не беріть, я вас прошу. Постав.
Ой, ой. Я...
Поставте. Ні, динозаври тут, конечно, симпатичні, нічого не скажеш. п'ятсот гривень. А чого на цих нема? А, він типа звук. Класно, слухайте.
Це, це Jurassic World.
Бачу, бачу. Ой, дивись, тиранозавр рекський. І цей гарний. Все.
О, робот.
А вон такий робот, бачиш.
О!
А вот цей з останньої серії, да? Цей здоровий. А ну що він робить? Ой, весь міньйон. <laughs> Рухає.
А я хочу, щоб ти мені купив.
Зараз.
Ще.
Ні, то це отстой, це не штука. Сиді, вушко.
А.
Та чекай, дай я подивлюсь. А вон дивись цей.
Да.
Тихо, тихо, не? Угу. Та постав, дешевий якийсь. Скільки він коштує, подивись, чи є цінник на ньому.
В нем есть.
<laughs>
Він коштує.
А цей класний.
Тут не написано.
А скільки ж він коштує? Нема ціни, да?
Ну давай тут тут щось є.
Ну якщо цей триста, то як?
Дві, дві, дві тисячі.
Да, а цей шістсот.
Дивись.
Цей шістсот. Постав його на місце, постав, Влад.
Дві тисячі.
Дві тисячі, що здуріли? А як його включити? Press my foot. Іди сюди, дивись. <laughs>
Це не все.
Чекай, не склацай, все не клацай, Влад. Ну що ти? А яка ціна його? Ого, три штуки. Да, такі в Америці можна купити.
А де мій Фербі?
Ладно, пішли. Тут ціни космос. Ну, іграшки, звісно, класні, але ціни зашкалюють. Отакий міньйон коштує коло трьох тисяч гривень. І що ти нам склав?
І вже вона вже пішли.
Зараз йдемо.
А?
Зараз підемо.
Але воно класно.